Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Хтось вважає, що проблеми екології зараз не на часі. Але все ж таки кожен свій день ми живемо у тому самому навколишньому середовищі і маємо впевненість, що далі будемо жити і покращимо його. До муніципального каналу Запоріжжя для участі у програмі «Екофактор» завітали гості Марцела Черновцова, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадської організації «Арніка» Чеської Республіки, Олексій Ангурець, експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України», щоб поділитися результатами своїх досліджень екологічного стану довкілля у Запорізькій області та розповісти про важливу програму «Зелене відновлення України». Чому саме важливо? Війни завжди закінчуються, життя триває і сподіваємось, що наше майбутнє повинно мати чудові екологічні перспективи. Особливо, коли своїми досягненнями з нами не вперше діляться країни, котрі пройшли власний шлях оновлення довкілля. Дуже приємно, що про екологічну безпеку піклуються фахівці з Чехії. Вони приїжджають з країни, де взагалі безпечно, в Україну, де кожна мить сповнена загрозою від війни. До вашої уваги бесіда, що зацікавить кожну небайдужу до стану довкілля людину, про плани на майбутнє і про те, як сьогодні працює програма «Зелене відновлення України». Вітаю! Безумовно, глядачі бажають знати вашу думку, пані Марсела, стосовно досліджень і стану нашого довкілля у сьогоденні.
We, we came here again with the program Clean Air for, for Ukraine, uh, which is a long-term campaign or, or, or program which started in two thousand seventeen and run by Czech non-governmental organization Arnika and two Ukrainian partners, one from uh, Ivano-Frankivsk, Free Arduino, and the other one from uh, Dnipro, which is Green World.
Ми продовжуємо роботу нашої кампанії «Чисте повітря для України», і це черговий етап цієї програми, який почався взагалі-то в Україні. Програма працює з дві тисячі сімнадцятого року, і на цьому етапі з головними партнерами із Івано-Франківська, це Free Arduino, і із Дніпра «Зелений світ», ми продовжуємо реалізацію актуальної програми зараз.
Uh, at the beginning, uh, since the two thousand seventeen, we are focusing mainly on the industrial air pollution. But, uh, after the war started, uh, we included also another topic, and that's the environmental consequences uh, of the war, and, uh, also the preparation for the post-war recovery.
З дві тисячі сімнадцятого року ми почали працювати перш за все з питаннями промислових забруднень і вплив на повітря. Після початку широкомасштабного вторгнення, безумовно, додалися аспекти впливу війни на довкілля, і саме на цьому фокусується робота зараз.
And this year we started a new project, which is called, uh, Green Recovery of the War Damages, uh, Damaged uh, Regions. And, uh, that's the reason why we are here in, uh, Zaporizhzhia.
Наразі продовжується новий етап програми. Цей етап, цей проєкт, він називається «Зелена відбудова регіонів, які постраждали, громад, які постраждали від війни». І саме з цією метою ми зараз сьогодні тут, в Запоріжжі.
Uh, we focus on cooperation with, uh, hromadas, and we would like to provide them with, uh, the information about their environment, about the environment on their territory, so they can use this, uh, for the preparation of the plans for the post-war recovery.
Ми фокусуємося на роботі з, з, саме з громадами. На цьому етапі нам важливо визначити критичні проблеми, екологічні, перш за все, звісно, проблеми, але пов'язані із поточною ситуацією, з впливом війни на довкілля, і саме цим ми тут і займаємося.
Пане Олексію, питання до вас стосовно того, які ж екологічні проблемні питання громади визнаються як критичні.
Для громад як Запорізької області, так і Дніпропетровської області найбільш критичними є проблеми, пов'язані з водою, безумовно. Наразі ми маємо вже річницю після Каховської катастрофи, і все це, безумовно, віддзеркалилось не тільки на стані людей, не тільки на соціальних проблемах, але й на екологічних. І саме тому в громадах ситуація пов'язана, перш за все, в тих громадах, які розташовані біля Дніпра, біля Каховського водосховища, і всі вони мають певні проблеми з водою. Проблеми за цей період часу, за рік, частково вирішено, але в той же час і довгострокові проблеми, пов'язані з водою, вони також лишаються, і самі люди, самі громади визначають їх як доволі критичними. Серед інших важливих питань для, для громад, для Запорізької області залишається енергетична проблема, безумовно, і тому ми також звертаємо увагу на енергетичну децентралізацію і в децентралізацію генерації, тобто вироблення електроенергії, і створення умов для, так би мовити, незалежного виробництва і використання, щоб принаймні Частково забезпечити громади можливістю мати, ну, безперебойне, скажімо так, енергетичне живлення. Це якщо казати таких на межі там соціальних і екологічних проблем. Також важливими є для певних громад проблеми, пов'язані з, з відходами, зі сміттям. Незважаючи, ну, це частина більш глобальної проблеми, яка продовжується багато років, але вона певним чином впливає і зараз на громади. Тобто організація вивезення сміття, створення стихійних сміттєзвалищ, це також називається громадами як доволі важливе пріоритетне питання. Якщо казати про те, що пов'язано саме з війною, безумовно, це наслідки обстрілів і подальше забруднення землі, забруднення ґрунтів. Проблематика пов'язана з радіаційним станом. Все також ми розуміємо, що розташування біля Запорізької атомної станції, воно є доволі критичним з точки зору впливу на здоров'я людей, і моніторинг радіаційних загроз, він є важливим, і це, ну, та частина, яку наш проєкт, ми з партнерами продовжуємо займатися, тобто попереджати людей через мережу громадського моніторингу «Екосіті» про стан не тільки атмосферного повітря, але й про стан радіаційний.
Чи доречно на цей час слідкувати за станом довкілля?
We would like to make an inventory of the environmental threats, uh, which they can use for the preparation of the programs, of the, of the plans, because we believe if you want to make any good plan for development uh, of your territory, you must have good, uh, reliable information about the present situation.
Це перший етап, він якраз направлений на ідентифікацію проблематики, і це важливо для майбутнього, для подальшої зеленої відбудови, тому що важливо, плануючи відбудову після завершення війни, мати розуміння критичних проблем і вже зараз закладати ці плани з врахуванням цих проблем, які існують у громадах.
And we also believe that this information can be used uh, for the evidence of uh, war damages, but uh, also that uh, if there will be this documentation prepared by international experts, it will help uh, the local authorities or even regional authorities to reach the uh, international donors and receive some funding.
Також інформація, яку ми, яку ми збираємо, вона буде важлива для влади, як місцевої, регіональної, а ми також сподіваємося і для національної влади України, як по фіксуванню шкоди, яка завдається довкіллю від війни, так і для подальшого планування відбудови, планування Відновлення з врахуванням саме критичних потреб конкретних громад.
We would like to work in uh, Zaporizhian region, Dnipropetrovsk, Kharkiv, maybe Kherson, and maybe Donetsk.
Ми плануємо працювати в Запорізькому регіоні, на Дніпропетровщині і, можливо, якщо дозволить безпекова ситуація, в, ну, ще Харківщина, якщо дозволить безпекова ситуація, Донецька та Херсонська область.
And then there will be, uh, that was the first level to make the inventory. And then there will be a second level, uh, which will be based on the inventory. We will provide some assistance, consultancy on preparation of uh, the strategies, development plans uh, uh, with the hromadas.
Це перший рівень визначення проблематики, інвентаризація проблем. Після того, як ми це проведемо для, для обраних громад, ми будемо надавати рекомендації, допомагати розробляти власні стратегії, власні документи відбудови, як на рівні громад, тобто давати їм консультаційні послуги, допомагати. І також це буде важливо для пошуку додаткового фінансування відновлення відбудови.
And then there will be the third level, uh, where we would like to implement uh, two to three pilot projects, uh, which will be like concrete green solutions, uh, helping with some environmental issue.
Буде також третій напрямок, так би мовити, третій етап нашої роботи – це конкретні, два-три конкретні пілотні проєкти, фінансування таких проєктів для практичної реалізації екологічних рішень, скажімо так, зеленої економіки рішень, рішень в громадах, які будуть, так би мовити, пілотними, показовими.
We don't know what it will be yet, because it will be based uh, on the environmental inventory. But for example, it can be small biocompost station or small photovoltaic or, or some, something like this.
Ми ще не обрали, що саме це буде, тому що ці проєкти будуть обрані, базуючись на інформації, яка буде зібрана в громадах, їх потреби, їх пропозиції, їх бачення. Але, умовно кажучи, це може бути у першому наближенні, так мовити, це або біокомпостування, якісь установки з біокомпостування, або відновлювана енергетика, фотовольтаїка, або допомога у вирішенні проблем із сміттям. Ну, тобто це такий е, приблизний перелік того, що це може бути.
Яка ж з громад найбільш постраждала від війни?
По Запорізькій області ми тільки починаємо працювати, тому, е, так, скажімо так, впевнено ми можемо, зможемо сказати, де через, через три-чотири місяці, тому що ми на початку проєкту І для загального розуміння, зараз ми проводимо, так би мовити, інвентаризацію проблематики. Для цього були розроблені опитувальники. Опитувальники як більш фахові для керівництва, для спеціалістів, так і для простих громадян, які дадуть можливість нам розуміти комплекс проблем, на чому потрібно зосередитися. І вже через два-три місяці ми зможемо, узагальнивши, обробивши ці дані, вже більш впевнено казати. Зараз ми тільки починаємо по Запорізькій області, так то, ну, трошки ще зарано казати про конкретну проблематику.
У своїх дослідженнях, мабуть, використовуєте власний досвід з відновлення довкілля за пострадянських часів?
In some ways, yes, because, uh, of course, uh, the transition from the post, from the Soviet Union time to European Union country, uh, we had to solve many problems. Uh, we had to uh, learn the European standards. We had to clean the environment uh, and uh, change the economy in the ways that, that the pollution will not be so bad.
Можна сказати і так, тому що, безумовно, перехід наш від соціалістичних часів, часів пострадянських до вступу до європейського співтовариства, він супроводжувався вирішенням багатьох подібних проблем. І такий досвід є, і досвід Чеської Республіки, він також може бути використано, і залюбки наші колеги поділяться ним.
But on the other hand, problem with uh, waste management, uh, with uh, alternative uh, sources of uh, ele- electricity, uh, that's quite, quite new problem, and uh, we are solving that in the Czech Republic as well.
З другої сторони, певні проблеми, такі як відновлювана енергетика, особливо з нюансами, які в нас є, або вирішення там проблеми з відходами, вони, ну, доволі специфічні, тому ми будемо спільно шукати нові рішення, можливо, також.
Пане Олексію, як ви вважаєте, чи треба оновлювати Каховську ГЕС?
Це доволі складне і комплексне питання, і, на мою думку, нам потрібно продовжити вивчати, продовжити моніторити ситуацію, тому що ми розуміємо, що є як екологічні, так і соціальні, так і економічні складові. І саме для того, щоб саме прийняти зважене рішення, наразі доволі рано ще фінально приймати рішення, тому що нам потрібно продовжити відслідковувати екологічну складову. Ми бачимо, що за цей період, з одного боку, не підтвердилися такі гіпотези найбільш радикальні, скажімо так, про те, що буде там пилова пустиня, що відкладення піднімуться з радіонуклідами, з важкими металами і дадуть забруднення. Дякуючи вищим силам, скажімо так, цього не відбулося. Ми побачили відновлення, ну, практично відтворення, ну, вже лісом, це, це, це ми можемо назвати, да, за певними припущеннями, верба, Поросло, великі частини поросли вербою, тобто це початок відтворення природної екосистеми на території дна колишнього Каховського водосховища. І нам потрібно продовжувати це досліджувати, потрібно далі продовжувати аналізувати і економічну ситуацію, тобто забезпечення водою людей, і шукати інші способи забезпечення. Нещодавно для, ну, для Криворіжжя, це трошки інший регіон, але він також був пов'язаний, ми знаємо, що запустили е, лінію, ну, тобто запитування води відбулося, тобто вирішення цієї питань, цієї проблеми. Тобто ми бачимо через рік вже певні дії, які вже призводять до вирішення соціальних питань. І, на мою думку, скоріш за все, попередня така моя думка, що, скоріш за все, оптимальним буде якесь проміж, проміжне вирішення. Що я маю на увазі? Те, що не відбудовувати греблю, як вона була, це були технології там, початку, там, середини двадцятого сторіччя. Безумовно, зараз є більш сучасні технології. Ми побачили проблеми екологічні, пов'язані з великим таким Каховським морем, яке також мало е, наслідки екологічні. Тобто я не думаю, що варто говорити про просто механічну відбудову, як було. Скоріше, це створення певних, ем, певних водосховищ меншої площі, локально, там, де вони потрібні, але не створення нової, тобто не відтворення повністю водосховища того Каховського моря, як воно було. Скоріш за все так, але це має бути саме фахова дискусія фахівців усіх сфер, як екологів, так і економістів, так і, ну, можливо, навіть там спеціалістів там, по соціальним питанням, тому що як впливає на громади. І тільки після того приймати рішення остаточне, що з цим робити. До того ж нагадаю, що до моменту звільнення Херсонщини цілком, Запоріжжя, Запорізької області, Херсонщини, всього лівого берегу ми не можемо казати зовсім про відновлення. Тому це, це все перспектива певна віддалена.
Цікаво, з якою установою ви співпрацюєте у Запоріжжі?
I would also like, like to say that, uh, during our work in, in Ukraine since two thousand seventeen, many often we had not very good experience cooperating with the governmental bodies or, or institutions, but, uh, I'm really impressed, uh, with the cooperation here in, uh, in, in Zaporizhzhia with the ecological inspection.
Хочу сказати, що працюючи в Україні з дві тисячі сімнадцятого року в, в проєкті, в програмі, було доволі багато не завжди успішного досвіду взаємодії з державними органами, з різного роду офіційними структурами, скажімо так. І на цьому фоні доволі вражаючий є позитивним досвід взаємодії з екологічною інспекцією Запорізькою регіональною інспекцією, з якою ми ефективно співпрацюємо ці роки, особливо після, на цьому етапі нашого після вторгнення.
I would really like to emphasize that uh, they are very, very flexible and very, very open for, for, for cooperation. So it's uh, always very good and efficient work uh, with them, that we just can come here. They accompany us uh, to the sites uh, which we, which, uh, we select together according their uh, recommendation. So uh, it's really good cooperation.
Дійсно вражаючим є те, наскільки вони є гнучкими, особливо для, ну, скажімо так, для офіційної структури, доволі гнучко і, ну, професійно підходять. Ми, наші спільні, спільна робота, спільний відбір проб завжди відбуваються швидко, ефективно, і вони як фахівці радять нам дійсно проблемні території. Тобто це якраз приклад ефіці... ефективної співпраці, гнучкої ефективної співпраці між структурою, яка відповідає за стан довкілля, інспекцією, і громадськістю, фахівцями з нашого боку. Тобто це найбільш ефективна синергія, можна так сказати. Дійсно, екологічна інспекція є нашим постійним партнером, особливо по Запорізькій області, і ми вже маємо низку результатів, низку, про що ми казали раніше, вже опубліковані частина результатів. Сьогодні був черговий раз спільних відбору проб. Цей відбір проб було пов'язане з наслідками обстрілу Дніпрогес, який був навесні, ми пам'ятаємо, і з витіком нафтопродуктів. І е, ну, тоді проблема була доволі швидко локалізована. І сьогодні, так би мовити, контрольне е, вивчення ситуації. Е, екоінспекція відбирала як воду, так і ґрунти. Ми відбирали ґрунти цього разу для того, щоб зрозуміти, наскільки ті ем, головними забруднюючими речовинами на той момент були е, нафтопродукти. І ми пам'ятаємо, що певний витік нафтопродуктів тоді відбувся. І для того, щоб е, проаналізувати наслідки, ну, можна сказати, там короткострокові наслідки, і чи привело е, це забруднення води е, до забруднення ґрунтів, саме цим ми і займалися. І, ну, скажімо так, в тих місцях, які були забруднені, в межах міста Запоріжжя, ми сьогодні відбирали серію проб, які через декілька місяців дадуть нам картину стану довкілля.
So we are always happy to work in Zaporizhzhia.
Тобто ми завжди раді, щасливі працювати в Запоріжжі.
Дякую вам за таку цікаву розмову.
Дякую.
Віримо в перемогу, цінуємо те, що є, намагаємось покращити те, що буде. На все добре!